За новим церковним календарем, який вступив в дію з 1 вересня, велике релігійне свято Водохреща відзначатиметься 6 січня. Раніше дата святкування була 19 січня. Про символізм Водохреща нам розповів отець Назарій Ланько, настоятель парафії Української греко-католицької церкви.
Це свято Богоявлення в первісній церкві святкувалося разом з Різдвом Христовим, тобто воно було разом. Вже в ході розвитку церкви воно відділилося. І фактично в східній церкві, ну тобто властиво в візантійському обряді, воно має дуже велике значення і святкується подекуди навіть ще більш урочистіше, ніж саме Різдво. Отже ж, Богоявлення, воно має три назви навіть це свято, можна так сказати. Йорданське свято – це така народна назва, оскільки пов'язано з річкою Йордан, де Ісус Христос був хрещений від Іоанна Хрестителя. Також Богоявлення, тобто це означає, що Бог об'являє себе як в особі свого Сина Ісуса Христа на Йордані, ну і також хрещення Господнє, тобто Ісус Христос хреститься в річці Йордан.
Особливе значення цього дня має вода. Її освячують, набирають у ємність та зберігають протягом року. А от пірнання в ополонку – це марна справа, яка духовно людину не очистить, розповідає священик.
Йорданська вода має велику цілющу силу і навіть зцілює від різних хворіб, не спсується, якщо її зберігати так вдома в добрій посудині. Ось. Але знаєте, тут важливо, що наша віра, так? Не вода спасає, але Божа ласка, яка діє через цю воду. І дуже важливо <laughs> зрозуміти одну важливу річ, я хочу для наших глядачів підкреслити, що багато хто, є така традиція, знаєте, покупатися на Йордан в ополонці і змиється гріхи. Це абсолютно неправда, тому що гріхи змиває тільки таїнство покаяння, сповідь. Так? Коли ми приходимо до храму Божого і при священнику сповідаємося, так, отримуємо тоді відпущення гріхів. Йорданська вода не змиває гріхи, але вона надає нам Божу ласку, Божу благодать. Бог нас через неї освячує.
Незважаючи на зміну дат, суть великого свята не змінюється.
Дати міняються, але свято те саме залишається, так? Тобто маємо значить, тепер 5 січня є невечір'я Богоявлення. В східній традиції це є день строгого посту, другий святвечір, підготовка до самого свята. В цей день в храмі є літургія Святого Василія Великого, опісля є велике водосвяття, тобто на вечір'я свято. Тобто люди можуть собі зачерпнути води на святвечір, другий святвечір. Вже в сам день свята святих Богоявлінь, 6 січня, є вже урочиста літургія свята, і також в цей день відбувається велике водосвяття. На другий день, це 7 січня, є свято Собору Йоанна Хрестителя, тобто це є віддання честі Фактично тій особі, яка була важливою в тому святі, Івану Хрестителю. Ну і також є ще така традиція, що священник ходить з йорданською водою, окроплює домівки людей, так? Таке свого роду благословіння.
Ми поцікавились, коли в Олександрійській парафії Української греко-католицької церкви будуть освячувати воду та проводити службу.
5 числа на 10 годину літургії Василія Великого буде велике водосвяття. І в сам день свята також буде на 10 годину і буде велике водосвяття. Будемо посвячувати воду для всіх тих, для наших парафіян, а так само прихожан, тих людей, які, можливо, завітають, прийти на молитву, то, звичайно, що можна буде собі набрати ці водички.
Українська греко-католицька церква в Олександрії знаходиться за адресою Вчительський провулок, 1.